Етнос і традиції. Це село приваблює мандрівників щонайменше кількома причинами, адже воно має найбільшу площу в Україні – 84 квадратних кілометри. Там загинув легендарний опришок Олекса Довбуш. Але найбільшого колориту додає побут, адже саме тут можна почути гру живих трембітарів і троїстих музик. А ще поспілкуватися із справжнім мольфаром, який допоможе заглянути у майбутнє, чи сфотографуватися із жінками, що нарівні з ґаздами курять незмінні люльки. Далі у рубриці «Цікава країна» розповідь про карпатське село Космач, яке святкує своє 600-річчя.
Чого Космач веселенький, бо Космач у ямі, а у Космачі такі дівки, як намальовані. Чого Космач веселенький, бо Космач в долині, а у Космачі такі дівки, як цвіт на калині.
Люлька у руках, на тілі вишита сорочка, а у душі радість. 65-літня мешканка Космача Дарка Бойчук і вдень, і вночі виспівує старих гуцульських пісень. Каже, прожила у селі все своє життя і ніц за тим не банує, тобто не жаліє, бо саме гори навіть на пенсії дають їй наснаги до життя.
Між люди піти, випити 50 грам, все файно. Бо теперішні діти, ну, не хочуть курити вже, бо то кажуть, що щось люльки не курять. А ми ще так давніх людей тих, та ще десь потрошки попахкуємо, поки ще годні ходити. А ще й десь і трошки заспівати, посидіти, ще й дідів десь пообіймати. Ну, але то вже старість, та й так з того нічого нема. Хіба то, що в голові. Та й ще собі так телемпаємо, доки потелемпаємо. А маю внуків, маю все, але молодість не годні завернути. А мені маю вже 65, але мені ще лише 20. Бо я хочу співати, гуляти, горілку пити. А та ще щось потрохи п'ю.
Гуцульська душа справді широка, бо саме цей етнос роками зберігає здатність тішитися життю, незважаючи ні на що. І нехай до найближчого міста треба добиратися кілька годин по бездоріжжю, а цивілізацією навіть і не пахне. Може, це і добре, бо в іншому випадку гуцульський етнос уже давно вимер би. А так космачани роками одягають свій стрій і беруться до танцю. Хто до танцю, а хто до трембіти.
У Миколи Мартищука цей інструмент передається по династії. На ньому виграє близько 40 років. Трубить не тільки для душі, але й заробітку, бо без трембіти у Карпатах ніяк. З нею відправляють і весілля, і похорони.
Відкриваємо урочисті свята, закриваємо урочисті свята, виступаємо, сповіщаємо про смерть в Карпатах. У нас така є традиція в селі. І трембіта — це у нас є такий сигнальний інструмент, який сповіщає про якесь нещастя в селі, про весілля в селі. Вона сама складається з смереки, громовиці. Треба, щоб була громовиця.
Що це таке?
Це смерека має бути, щоб її грім ударив. Ударив грім, от ту смереку спилюють і з неї виготовляють трембіту.
Цього року Космач скликає гостей з усього світу. Він святкує своє 600-ліття. Це не тільки найбільше за площею, але й одне з найстаріших сіл в Україні, бо перша письмова згадка про нього датується 1412 роком. Зважаючи на це, фахівці губляться, від чого ж бере назву цей населений пункт. Найромантичніша версія звучить так.
Лінгвісти слово «Космач» тлумачать як келія сонця. І дійсно, якщо вийти у нас на наші гори, особливо на гору Стерешора, звідки відкривається найкраща панорама Космача, то Космач розкинений в долині гір. І самий центр Космача виглядає як сонячний диск, а 32 його присілки виглядають як сонячні промені. Доктор <coughs> філологічних наук Михайло Чорнопільський тлумачить, що це є великий соняшник у долині гір, і дійсно сонячний диск, соняшниковий диск є центр села, а 32 присілки — це є 32 пелюстки соняшника.
Це село унікальне тим, що тут досі збережено усі гуцульські промисли, які тільки існують: писанкарство, вишивка, ткацтво, килимарство, постолярство, бондарство, ліщиноплетіння, кераміка, виготовлення народних строїв. Особливо Космач славиться писанкарством. Недаремно у народі ходить прислів'я: «Гарна, як космацька писанка». Степан Грицюк, Yuriy Helytovych, НТА Новини.